Водій Микола Бомко вулицею Автомобілістів їздить постійно. Каже, живе неподалік. У розбитому стані дорога тут останні тридцять років.
Давно вже, боже мій, це ще було при Совєтському Союзі. Її ремонтували, а більше я не
Користуватися цією дорогою було б зручно черкащанці Тетяні Кононенко. Каже, ця вулиця з'єднує центральну частину міста із південно-західним мікрорайоном, де вона проживає. Додає, не скорочує нею шлях, бо шкодує машину.
Было бы очень удобно ездить.
Було б дуже зручно їздити цією дорогою, аби її зробили. Тут же неможливо їздити. Якби розвантажили з'єднання південно-західного району і Смілянської, було б дуже зручно добиратися до центру. Не було б таких заторів. У нас є гроші на що завгодно, але тільки не для комфорту жителів Черкас.
Уздовж вулиці Автомобілістів розташовані місцеві підприємства. На одному з них працює Ольга Тимошенко. Каже, вона другий рік поспіль переймається станом дороги.
Дорога, протяжність один кілометр, невелика. Користуються нею особливо, коли, наприклад, злива, і весь транспорт, навіть маршрутки з людьми, їдуть по цій вулиці, об'їжджаючи самоліт, коли там заливає водою.
Навесні цього року жінка створила петицію з проханням відремонтувати цю дорогу. Каже, документ набрав необхідну кількість голосів. І на сесії п'ятнадцятого червня депутати міськради петицію підтримали, але ремонт шляху досі не розпочали.
Ми звернулися щодо можливості його виконання, але на даний час відповіді немає.
На ремонт дороги по вулиці Автомобілістів цього року розраховувати не варто, розповів телефоном начальник управління вуличної інфраструктури Черкаської міської ради Сергій Отрешко. Каже, попри те, що депутати петицію підтримали, та грошей на це у бюджеті немає.
Як передбачать кошти, буде розроблено проект, тоді буде зрозуміло, скільки коштів потрібно. На мою особисту думку, вулиця Автомобілістів не є такою критичною вулицею. Там нема жодного житлового будинку на цій вулиці, а виключно підприємства, установи і організації.
Наталія Стеренець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.